Сьогодні ми вирішили викопати чотири рядочки своєї картоплі беллароса. Довелося чекати до вечора, бо сильно сонце жарило. От ми посадили вісімдесят кущиків картоплі. Тут був ліс, можна подивитися перше відео з нашої дачі. Викорчували ліс, посадили картоплю. От таке вродило нам. Тут ще карелія, карелію будемо потім копати, бо нам цього поки що хватає. Такий врожай білої роси. Ну, нам достатньо. На пару тижнів буде, може більше. Важко сказати, може потім, як не забуду, у відрах зніму, скільки це у відрах буде тої картоплі. Помідори вже за тиждень дозріли. І на деяких кущах бачу такі е, хвороби бачу, похворіли. Фітофтору бачу, таку серйозну. Ну, але є помідорчиків багато. Тут копаємо, будемо завтра пересаджувати, ну, плануємо, не знаю, чи вийде. Плануємо пересаджувати е, полуницю. От вона у нас є заросла. Купили ми по шість сортів, по шість кущиків, чотири сорти. Будемо це вибирати завтра і садити. На другий рік вже буде своя полуниця. Багато є розсади, нам достатньо. Сьогодні також кукурудзу солодку ламали. Ну, небагато було, бо видно, вона невелика, десь так, я знаю, трошки менше, ніж відерко. Тут вже нарешті дозріли наші сині помідори. А тут от, власне, фітофтора. Помідор е- балконне диво жовте. І видно, що не тільки от на кущі, але от і на помідорах є. Помідор смачний, непоганий, але напевно на другий рік не будемо з ним ризикувати. Не зрозуміло, чому вона так от саме зверху та фітофтора полізла. Перці ще не достигають, огірків сьогодні теж набрали багато. Ну, на сьогодні все.